Першим місцем, яке відвідали представники районної влади, був меморіал урочища Розкопане.
Ну ось і все. Закрийтесь, кляті очі. Тікай, дурна свідомість забуття. Я тих, що поруч бачити, не хочу. Я хочу вмерти, вмерти до пуття.
43-го у цій місцевості жорстоко катували радянських громадян. Серед них було багато жінок, літніх людей та дітей віком від 2 до 12 років.
Я знаю, що у ніч на 1 липня 1943 року каральна експедиція гестапо розстріляла 700 громадян Обухівського району. Серед них 49 трипільчан. Це була найбільш масова і кривава розплата фашистів на Обухівщині. В урочищі вже все було підготовлено. Над урвищами, що місцями сягали 60-70 метрів глибини. Зручно помощувались кулеметники, гестапівці з вівчарками. Було пригнано до урочища два бульдозери, загорнути по всьому сліди злочину.
Ми повинні ці події правда, тому що ми повинні вшановувати пам'ять всіх ветеранів, всіх, які загинули, які розстрілювали, тому що вони боролися за наше мирне життя. Вони страждали, вони йшли під кулі, тому що вони хотіли, щоб ми жили мирно і не страждали, як вони.
Ми повинні вшановувати людей, які загинули на війні, тому що вони боролися за те, щоб ми жили мирно на землі, щоб не було таких страждань, як було на той час, щоб було все добре.
Відвідали та поклали живі квіти очільники району і до пам'ятника невідомому солдату поблизу хутора Макарів. А далі усі вирушили на головний меморіальний комплекс Великої вітчизняної війни Янівську висоту, що у Семенівці.
Відзначаємо це свято на Янівській висоті, де зараз зведено меморіальний комплекс, як данина пам'яті сотням радянських воїнів, що полягли тут на навколишніх полях. Вони пожертвували найдорожчим – життям, щоб наблизити перемогу.
Біля меморіалу зібралися представники територіальних громад району, ветерани, представники районної влади та усі, хто вважає вшанування перемоги своїм святим обов'язком. Дізналися присутні і про страшні події воєнних років, у яких опинилася наша Обухівщина.
В кінці липня 1941 року фашисти вступили на землю району і вже до 3 серпня практично загарбили його. За 835 днів і ночей окупаційного режиму фашисти закатували або розстріляли 974 людей. Вивезли на каторжні роботи в Німеччину понад 6 тисяч молоді, з яких більше 2 тисяч не повернулося. Загарбники зруйнували 51 колгосп, 150 ферм, забрали понад 13 тисяч голів рогатої худоби.
На цьому місці пролили кров захисники нашої вітчизни. Не на життя, а на смерть захищали кожну п'ять рідної землі.
Неозброєні, ненавчені новобранці із навколишніх сіл та червоноармійці йшли в нерівний бій з добре озброєними фашистами.
На один погонний метр з нашої сторони припадали 4 особи. Уявіть собі, що на кожну п'ять землі, яка продивлялась повністю від Мировки, не можна було показати голову. І це привело до того, що тут, коли польові воєнкомати підібрали всіх людей, які могли знести військову службу, утворився цей котел, щоб відволікти німців і таким чином переправитися на Лютівському плацдармі. І тому, як бачите, це привело до того, що ті люди, а це більше 5 тисяч жителів району, практично тут в цих селах були повністю загинули. І до цього часу ми тільки знаємо, що це люди, які були одна гвинтівка на 5-10 чоловік, які були в фуфайках, були в чоботях, а хто в лаптях.
Віршами оспівували трагічну долю усіх, кого торкнулася війна, юні жителі Семенівки.
Україно моя, напливає загрозлива туча, і дзюбаті шуліки з чужої, як смерть, сторони. Поля, як порожні вокзали, притихли, примовкли, тривога росла. Ми прийдем, батьки нам казали, уперше неправду казали, не прийде з війни пів села.
Пам'ять про тих, хто робив усе можливе, щоб захистити рідну землю від нелюдів, не повинна згасати у наших серцях. Марина Кочкіна, Андрій Гузєв, студія «Бард», Семенівка.